Ой! Оце так! Це що, скриня Тараса? Невже? Напевно, там багато різних коштовностей. Тарас мені казав, що у шафі є ключ від неї, але про коштовності, які заховані в ній, він про них мовчав. Ось і ключ. Ну що, пора подивитися, є там коштовності чи немає. Ну що, момент істини. Нічого собі, яка краса! Невже це усе Тарасове? Це ж така краса! На це можна милуватися вічно. Ха, цікава скарбничка. Вона мені потрібна. Джек, принеси мені ту скарбницю. Негайно.
Так, кігтю, буде зроблено. Це буде легко.
Оце так, краса.
Віддай скриню, кошеня.
Як ти смієш забирати чуже, так ще й таке цінне?
От так і смію, мале жалюгідне кошеня.
Нарешті вона у мене. Тепер тікаймо, щоб нас ніхто не побачив.
Думаю перетікати, поки Черниш з Тарасом не повернулися сюди.
Автор анімації Уманська Валентина, автор ідеї Уманська Валентина, монтаж Уманська Валентина. Ролі озвучували Мурка Уманська Валентина, Гава Уманська Валентина, Джек Лана Лейн. Студія Сірко.